Триває війна. Від гірких подій та новин хочеться втекти якнайдалі. Але, на жаль, немає такого місця на всій землі, де можна від цього сховатися. Можна лише на деякий час поринути у щось інше, у інший світ реальності. Напередодні літньої пори, напередодні Дня захисту дітей у Музеї мистецтв розгорнуто виставку художніх творів «Реальна нереальність» від Катерини Миронюк. Їй всього сімнадцять. Активна, вродлива, товариська. Дівчинка, яка знаходить спільну мову з однолітками, завжди оточена друзями. Катерина Миронюк – випускниця Кропивницького колегіуму. Перебуваючи у постійному русі, Катерина у той же час намагається спинити найбільш хвилюючі моменти життя, життя її друзів, роблячи при цьому фотосесії. Любить природу, рідний край, особливо світанки і заходи сонця. Любить слухати музику і мріяти. Вже декілька років дівчина захоплюється образотворчим мистецтвом, вивчає історію мистецтва та вдосконалює власну майстерність. Саме захопленням мистецтвом дозволяє передати улюблені краєвиди, квітучі сади, колосисті ниви, ріки й ліси рідної Кіровоградщини та враження від подорожей далекими країнами за допомогою яскравих фарб і художніх образів. Що ми і бачимо в її картинах, котрі представлені в експозиції. У її роботах відчувається спокій, розсудливість, ті риси, які зовсім не притаманні юному віку. Роботи, на яких зображені водойми, по-особливому торкаються глибин людської душі. Катерина Віталіївна реалістично передає той стан навколо, коли сонечко тільки заходить за обрій, чи навпаки, а навколо ні душі, тільки природа, тільки сам на сам із Всесвітом.
Художниця яскравими фарбами наголошує: дивіться, радійте чудовому сонцю, золоту і аромату квітів. Спілкуйтеся з тваринами, природою чи насолоджуйтесь фруктовим коктейлем, але обов'язково радійте життю. Художниця активно бере участь у різноманітних мистецьких фестивалях та конкурсах. І цього року долучилась до дванадцятого Великоднього благодійного аукціону, який щороку напередодні Великодня проводить Музей мистецтв, надавши сім своїх картин, за які активно тор-, велися торги під час аукціону. Важливо, дуже важливо, що наші діти продовжують творити, танцювати, писати вірші, відкривати власні персональні виставки, адже це також наближає нашу перемогу. Команда музею мистецтв бажає усім діткам, усім нам перемоги, мирного неба, досягнення своїх цілей, здійснення своїх бажань. Я вам дякую за увагу та до зустрічі у стінах музею мистецтв.